Оперативники Д С Р Нацполіції та слідчі Дніпровського управління столичної поліції знешкодили діяльність злочинної організації, учасники якої заробляли на збуті кокаїну комендантську годину до п'ятисот тисяч доларів щомісяця. Організатор цього стартапу керував всіма діями підлеглих виключно телефоном, забезпечував їх наркотиками та ретельно підбирав кур'єрів. Його довірена особа займалася фінансовими питаннями, забезпечувала документами для роботи в нічний час та контролювала всіх учасників. Усі кур'єри ретельно проходили відбір та перевірку. Для просування та розширення бізнесу ділки створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку наркотиків двадцять чотири на сім. А щоб пересуватися авто в комендантську годину, використовували посвідчення волонтерів, липові перепустки та документи різних держустанов. Наркотики учасникам злочинної організації з інших міст передавали поштою, ховаючи їх у флаконах з шампунем. Ціна за грам кокаїну з доставкою в комендантську годину складала двісті п'ятдесят доларів, у день – двісті. Лише в нічний час доби ділки щомісяця збували до двох тисяч доз кокаїну, а це майже в півмільйона доларів чистого прибутку.
Восемь семьсот?
За результатами проведеної спецоперації в Одесі, Дніпрі та Києві співробітники Д С Р, слідчі поліції спільно з С Б У та прокуратурою затримали учасників злочинної організації у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі їм усім оголошені підозри. Також вилучили наркотики, гроші, авто, зброю та інші речі, що мають доказове значення для справи. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, продовжуються заходи із встановлення повного кола осіб, які можуть бути причетні до наркобізнесу. За скоєне ділкам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпровська окружна прокуратура міста Києва.